Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Народний депутат України Юрій Шаповалов домагатиметься від Держказначейства України остаточної проплати вартості нових тролейбусів. Громадські організації звітували про соціальні проекти, реалізовані за кошти міського бюджету, а кременчужани не втрачають оптимізму в умовах економічної кризи. Про це піде мова просто зараз. Розпочинаємо. Міські опалювальні мережі потребують реконструкції. З проектом ремонту проблемної ділянки тепломагістралей народного депутата України Юрія Шаповалова, який сьогодні перебував у Кременчуці, ознайомили заступник міського голови Валерій Медведовський та начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош.
Город был подготовлен к отопительному сезону. Все объекты, которые обеспечивают жизнедеятельность города в отношении тепла, они работают. Вот. Но проблема у нас следующая. Во-первых, замена тепловых сетей. Это первое. Было предложение Полтаваоблэнерго сети ремонтировать за счет аренды ТЭЦ. За счет этой инвестиционной составляющей они хотят делать первое, что очень важно для города, это перемычку. У нас на город идут две магистрали от ТЭЦ. Вот. И по всей классике гидравлики они должны быть замкнуты. Есть проект, который положить вот эту вот линию миллион, километр 200 там, метров от Бутырина до Первомайской.
Да. Тут по.
Вот это если мы линию замыкаем, у нас будет хороший гидравлический режим, у нас не будет проблем когда с запуском тепла и так далее. Вот. Но для этого что есть проекты, деньги нужны. Вот это одна из первых задач, порядка 20 миллионов это стоило.
Какие мысли, откуда эти деньги взять?
Первая мысль — это деньги брать из инвестиционной составляющей.
В бюджете предусмотрено так называемый фонд регионального развития.
Угу.
Вот. И этот фонд распределяется согласно, ну, пропорционально на каждую область. Так вот, деньги, которые заложены там, да, они могут пойти на либо что. Они могут пойти на реконструкцию, на капитальное будівництво, на строительство различных там социальных проектов и так далее. Да. То есть мы можем подумать о том, что если это для нас серьезная актуальная проблема, может быть, мы попробуем выделить эти деньги, так сказать, под строительство вот этой вот так называемой перемычки.
Проект есть.
Я думаю, что в пределах 15-20 миллионов мы можем получить. Но нужно, конечно, под какой-то из этих проектов.
Под проекты именно говорите, да? Под проект.
Також посадовці обговорили нюанси проекту капітального ремонту котельні у 17-му мікрорайоні, на реалізацію якого необхідно близько 15 мільйонів гривень. Крім того, на міні-нараді пролунали такі проблемні для Кременчука питання, як ремонт доріг та асфальтового покриття мостового переходу через Дніпро. Юрій Шаповалов пообіцяв кременчужанам усебічне сприяння.
В этом году у нас как бы запланировано деньги на капитальный ремонт дорожного покрытия там по улице Пролетарской, по улице Ленина. И будем выполнять ямочный ремонт, там, по-моему, где-то 24 миллиона с нашего бюджета на ямочный ремонт дорог. Ну, как бы, если говорить честно, то это как бы не решает полностью проблему. То есть с каждым годом качество дорожного покрытия, ну, как бы не улучшается тем, что эксплуатируется, да.
Улучшается.
По нашим прикидкам, как бы для проведения полномасштабного ямочного ремонта, даже текущего, скажем так, полномасштабного текущего ремонта по городу надо порядка 30 миллионов.
Через Кременчуг проходят две дороги национального значения. Это трасса Борисполь, Днепропетровск и Александрия-Полтава, если я не ошибаюсь, да?
Днепропетровск и Александрия, Полтава, да.
То есть и приблизительно по 13 километров каждая.
Километров, да.
То есть 26 километров у нас проходит государственных дорог через Кременчуг.
Просто дорог.
У меня на следующей неделе будет встреча с руководством Укравтодора, где я попытаюсь убедить их, что да, друзья, да, давайте как бы вы будете эти дороги ремонтировать.
Их нужно взять под свое крыло, скажем так, да.
Более того, мы же часть этих дорог сделали за городской бюджет, и буду настаивать, требовать от них для того, чтобы выделены хоть какие-то деньги.
Плюс у нас же проблема с мостом. Мост, он находится на балансе Южной железной дороги. И затраты мы туда, в принципе, официально ремонт дорожного покрытия внести не можем. Мост республиканского значения.
Я для себя запланировал уже такую встречу, поэтому я обязательно при этой встрече подниму проблему нашего моста, ремонта именно непосредственно за счет Укрзалізниці.
Сьогодні також нардеп разом із першим віцемером Андрієм Погрібним відвідали Кременчуцьке тролейбусне управління. Тема обговорення – нові тролейбуси, точніше, дата їх виходу на лінію. Ірина Скрипачова була поруч і чула, як усе було.
Переконливо, нові яскраві у кількості на день сьогоднішній 11. Як зазначив головний інженер Кременчуцького тролейбусного управління Олександр Алєксєєв, зараз тролейбуси у нас на відповідальному утриманні. Ціна питання – 4 мільйони гривень, які, за словами першого заступника міського голови Андрія Погрібного, загальмувало держказначейство.
Нам казначейство пропустило пока есть только 25 миллионов, которые мы получили за облигации.
Так,
4 миллиона, которые мы должны были сделать предоплатой из бюджета, они у нас так и зависли, в том году нам их не оплатили. Ну а по имеющейся информации, Львовский завод вчера уже остановился. Вчера я разговаривал с владельцем предприятия, он обещает, если мы 4 миллиона заплатим, то он нам в течение 2 недель укомплектует наши два троллейбуса, и мы их заберем. Ну, вопрос сейчас же в оплате.
оплате. То есть надо снова встречаться с казначейством и вести.
Ну, я Хочу, Юрий Анатольевич, чтобы мы с вами, или вы посодействовали нам в казначействе все-таки срочным образом. Тут вопрос уже идет, нам, ну, надо буквально за эту неделю каким-то образом, чтобы казначейство нам проплатило 4 миллиона. И я думаю, нужно ехать, наверное, в Киев и опять стучаться в двери, когда мы уже ходили.
Давайте мы вместе снова пойдем в казначейство. Возможно, в пятницу все будет получаться у вас. Я буду в пятницу в Киеве. Вот. И попробую вместе попасть в казначейство. И все-таки
Ну, я тогда планирую командировку на пятницу, и мы в Киеве тогда встретимся.
все договорились.
Загальний парк підприємства на сьогодні складає 58 одиниць транспорту. Щодня на лінію виходять 40 тролейбусів. Все іде за планом, говорять ремонтники. І ніякої заздрості в очах. Більше турбуються за старі, строк експлуатації яких складає 10 років. У нас же вони бігають по 3 строки поспіль.
И сколько он еще будет ездить?
Пока не спишут. Ну, ферма полностью новая, аж по стеклах там. Вы же видели сами тогда.
Да. Ну, вообще, конечно, на самом деле лучше все их заменить, и чтобы вот такие красавцы ездили.
Купити б ще й нові автобуси, говорить нардепу Андрій Погрібний. Проте це мрія дня завтрашнього. А сьогодні ще мало б говорити систему контролю. Як показує столичний досвід, за словами віцемера, на 30% збільшується виручка, а це значить і дохідна частина у міську казну. Справа за інвесторами.
Громадські організації міста сьогодні звітували про соціальні проекти, реалізовані за кошти міського бюджету. На засіданні Ради сприяння міжсекторному партнерству, яку провів заступник міського голови Віталій Малецький, було підведено підсумки минулорічних соціальних проєктів та внесено деякі корективи в подальші плани на рік поточний.
У минулому році у Кременчуці було підтримано і реалізовано 6 соціальних проєктів громадських організацій. На їх реалізацію з міського бюджету було виділено 36 тисяч гривень. Найбільш масштабний проєкт у Кременчуці, який успішно реалізується вже 8 років поспіль, є «Екстрим-зона» – фестиваль сучасної молодіжної культури. Географія учасників фестивалю з кожним роком розширюється, як і зростає кількість його учасників. Минулого року на 8-му фестивалі було зареєстровано 1600 учасників та 12 тисяч глядачів. Молодіжна культура динамічна і постійно змінюється. Тож учасники проєкту постійно слідкують за новими напрямками і вносять їх в програму. Заступник міського голови Віталій Малецький відзначив високий рівень підготовки і проведення фестивалю та вніс пропозицію змінити час його проведення, враховуючи чисельні звернення учасників. Тож, можливо, вже цього року екстрим-зона буде проведена не влітку, а восени, у вересні місяці. Наступний доповідаючий Руслан Проценко довів до відома присутніх результати реалізації проєкту молодіжного кубку Полтавської області з пляжного футболу. За словами куратора проєкту, хоча учасників і глядачів цей вид спорту збирає трохи менше, ніж екстрим-зона, цей вид спорту не менш видовищний. Хоча, окрім Кременчука, цей вид спорту ніде на Полтавщині не розвивається. У цьому році розглядається можливість збільшення кількості команд-учасниць з 8 до 12, а то й до 16 команд.
Успішним був у минулому році і ще один не менш цікавий проект – Асамблея юних дипломатів. За словами представника СМБР Константина Брижахи, у заході взяли участь учні із 19 шкіл міста та делегація із міста побратима Бидгоща із Польщі. Була налагоджена співпраця з краєзнавчим музеєм, проведена велика пошукова робота, розкрито взаємозв'язок Кременчука з Європою. Як зазначив головуючий Віталій Малецький, продовжимо роботу у цьому напрямку. Євроінтеграційний вектор потрібно розвивати. Також під час роботи учасники розглянули реалізацію проєктів щодо проведення шахматного турніру серед молоді, шахово-шашкових змагань та видання літературного альманаху, до якого увійшли як вірші, так і проза молодих талановитих людей з обмеженими можливостями.
У 2013 році на фінансування проєктів громадських організацій через механізм Ради сприяння розвитку міжсекторного партнерства передбачено 36 тисяч гривень на соціальні проєкти та програми громадських організацій. Уже з 20 лютого ми оголошуємо новий конкурс. Громадські організації можуть дізнатися про умови цього конкурсу і що необхідно зробити для того, щоб взяти в ньому участь у управлінні у справах сім'ї, дітей та молоді виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, а також на сайті виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Ми запрошуємо всі громадські організації долучитися до конкурсу, підготувати свої проекти та програми. Впевнений, що вони збагатять розвиток неурядового сектору міста Кременчука новими ідеями, новими пропозиціями, які спільно з органами місцевого самоврядування, з міською владою міста Кременчука будуть реалізовані задля розвитку територіальної громади нашого міста.
У народі кажуть, що мала крапля і великий камінь продовбає. І мова сьогодні знову про сумнозвісний яхт-клуб «Посейдон». Відносно недавно невелика за чисельністю громадськість обслуговуючого кооперативу «Ветеран» вже відстояла свої сусідські інтереси у боротьбі з власниками яхт-клубу. Журналісти «Кременчуцьких новин» мали нагоду поспілкуватися із завідувачем човнової станції «Ветеран».
Ми ж під міськвиконкомом у нас там і мітинги були із прапорами, нас тут деякі організації підтримували такі, та ж сама «Свобода» нас підтримувала, і ще люди підтримували. Готувались матеріали на сесію, щоб продовжити оренду. Коли так і так, Мельник десь на комісії перед сесією підняв там шум, гам, не можна їм давати цю землю. Йому дуже хотілося там в кінці перегородити затон, і щоб все було його. Багато тих, хто користується нашою човновою, членів кооперативу, вони ж рядом тут живуть. І вони все життя, їхні діти всі вони купались на цій косі. А тепер же ви бачите, що з коси зробили. Ну, це таке задоволення. Охоронці біжать, як тільки хтось десь під'їхав, раніше ж їздили отам із велосипедами тими і плавали. Як десь когось побачать, летять туди і в общем-то, з такими намірами, з нехорошими.
Чим інколи закінчуються зустрічі простих кременчужан з охороною яхт-клубу «Посейдон», дивіться завтра у випуску «Кременчуцьких новин».
Відголоски п'ятирічної економічної кризи українці, в тому числі кременчужани, відчувають і досі. Кременчуцькі заводи та підприємства так і не відновили обсяги скороченого виробництва. Відтак люди не отримують заробітну платню у повному обсязі. Як же вдається виживати кременчужанам різних вікових категорій в умовах економічної кризи, яка затяглася, ми з'ясовували на вулицях міста.
Так и выживаю. Стараюсь вот как-то вот уменьшить расходы свои, конечно. Ну, это не получается, потому что четверо детей, не уменьшишь расходы. Так что
900 гривен пенсия, выживаем. И не дождутся.
Трудно, но выживаем. Да ну, учусь, стипендию дают.
Денег хватает, стипендия нормально. Можно было поднять бы на 200 гривен, как обещали в прошлом году, много кто говорил, что будет 900, но осталась прежняя стипендия. Ну, условия. В спортзалы можно ходить бесплатно, не надо за это платить. Общежитие не очень недорогое. Продукты дорогие, но это по всей стране такое. Так что это не отдельно для студентов проблема.
Не, нигде не учусь, не работаю. Все устраивает.
Так и удается. Пенсия 1100. Ну и где-то вон машина есть, немножко подрабатываю. Вообще-то трудно.
Очень тяжело удается выживать, пенсия небольшая, но не падаем духом, стараемся как-то выжить, выкрутиться. Но очень тяжело, очень тяжело с нынешними пенсиями.
Ну, сейчас очень тяжело жить молодежи, так как зарплаты минимальные, все как-то стараются люди жить, родители помогают.
Как-то удается, работаем потихоньку. Ну, а что же еще делать?
Ну, якісь тимчасові підробітки, благо є голова на плечах, і все.
Ну, как и все люди стараются где-то на огородах работать.
Вообще-то дуже тяжело. Зарплати вообще-то маленькі, чуть-чуть подимуть, а деньги, як вода, вони зараз ціни на все больші. Скуплятися дуже тяжело приходиться. Виживаємо, як можемо, що ж.
Кефир пьем, видите, однопроцентный, на диете сидим. К весне готовимся. Кризис не страшен.
Как большинству из наших жителей нашего города, нашей страны, пытаемся больше работать, не сетовать и верить в будущее. Наверное, это всем украинцам сейчас, в принципе, присущи эти черты.
Події середи підсумовано, чим відзначиться четвер. Дізнавайтеся з Кременчуцьких новин уже завтра о 21-й. Телефонуйте на наш редакційний номер 78 08 18, якщо вам є про що повідомити кременчужан або потрібна допомога журналістів. На все добре і побачимося в ефірі.